Добрий ранок. Сьогодні у нас середа, 4 червня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Вчора поділилася в сторіс з вами, що я нічого не встигаю, що в понеділок або вівторок відчуття, що вже субота або неділя. Дуже інтенсивне життя. Ви теж відчуваєте, що швидкість і інтенсивність нашого життя стала якоюсь просто невимірювальною. Дуже важко в цьому всьому адаптуватися, підлаштуватися. Величезна кількість подій, і у багатьох з вас теж відчуття, що ви нічого не встигаєте, що взагалі відбувається, не встигаю жити, не встигаю рефлексувати, не встигаю створювати результати. Багато хто вважає себе повільною, ви відчуваєте перенавантаження, нестабільність. І, власне, багато хто мені написав в Дірект, що у вас приблизно те саме. До речі, поставте тут плюсик, хто приєднався, хто відчуває щось подібне, що дуже інтенсивна швидкість життя, що щось відбувається навколо, а що, як це назвати, як в цьому всьому продовжувати класно жити і відчувати себе, і встигати все, і достатньо часу приділяти собі, там, родині, кар'єрі, зростанню, незрозуміло. І, відповідно, ви можете думати, що ви робите мало, повільно, пізно, да, от наче як за бортом. Всі щось, всі кудись біжуть, всі чи біжать, всі кудись біжать, всі щось роблять, всі створюють класні результати, а я наче поза цим, да, я не встигаю. І, власне, якщо у вас щось подібне, то це означає одне: ви, скоріш за все, живете за старими налаштуваннями у світі, який перейшов на нову швидкість. Світ дійсно перейшов на нову швидкість. І я думаю, що тільки людина, яка, ну, в такому, знаєте, автоматі, при автоматі, взагалі не звикла аналізувати, рефлексувати, відчувати, вона може цього не помітити. Хоча, ну, чесно, я таких людей ще не зустрічала. Всі абсолютно кажуть, що щось змінюється однозначно. От, і відповідно, це, знаєте, як, давайте згадаємо цей стару Nokia, таку кнопочну, да, в епоху, коли є там iPhone, який зараз 16 чи 17, я вже загубилася, то цей кнопочний телефон, він, ну, м'яко кажучи, буде неефективним і точно не буде вам давати ті результати, які може давати там новий iPhone або там новий Android. А відповідно, якщо ви не займаєтеся собою, у вас будуть приблизно такі ж самі відчуття, що ви наче не у діл, що ви повільна, що ви не справляєтеся, що все настільки швидко навколо вас закручується, і що з цим робити. Тож, давайте з вами я хочу розібрати причини, чому час зараз відчувається настільки прискореним. По-перше, це планетарні і енергетичні зміни, які ми не можемо ігнорувати, тому що абсолютно все, і планети, енергії впливають на нас. Ми взаємопов'язані. Ще кажуть, що, ну не кажуть, да, так і є, світ перейшов з епохи риб в еру водолія. І звісно, що у нас змінюється сприйняття життя. Як це відбувається? Якщо раніше можна було якось, знаєте, як зробити вигляд, що мене немає, злитися в якихось рутинних проблемах побутових, тут якісь сварки в родині, тут треба платити за комунальні, така стратегія виживання, стратегія підпорядкування, така ієрархія, да, якась така вибірковість, що тільки обрані можуть чогось там досягати, якихось вершин, багато заробляти, бути якимись проявленими. Раніше було дійсно так, важка праця, от оце все. А зараз свобода, свобода самовираження, свобода в плані дій. Людина може і, головне, хоче, вона відчуває внутрішній відгук займатися тим, що вона хоче. Йде проявлення індивідуальності, да? Тобто у нас зараз в цю епоху Водолія індивідуальність – це круто, да? Якщо раніше там взяти ще радянські часи та й пострадянські часи, коли індивідуальність порицалась, це було чимось поганим, то зараз ні, зараз навпаки, чим ти індивідуальніше, чим ти проявленіше, чим ти вільніше, тим більше бонусів цього життя ти маєш. І також колективна психіка зараз шукає нових форм. Про що це? Про те, що старі певні парадигми, старі форми життя зараз не працює.
Не працюють, да, вони не працюють. І як це визначається? Ну, наприклад, да, те, що я кажу, що якщо раніше правило «чим більше працюєш, більше заробляєш», воно, ну, нормально працювало, зараз це не працює, да, і людина може багато вкладати, інвестувати ресурсів, і це не означає, я не кажу, що не треба багато працювати, я кажу про те, що це не є запорукою того, що ви будете успішна, багата, щаслива і так далі. А навпаки, так як змінюється енергія, вони нам показують, що навпаки, це не взаємослідчий зв'язок. Да? Взаємослідчий зв'язок – це коли ви, наприклад, задоволені, коли ви кайфуєте, коли ви вільно проявляєтеся, коли ви направляєте в матерію свою творчість. Як це? Що це таке в матерію свою творчість? Це коли ви відчуваєте таку творчу енергію, наприклад, з'явилася у вас якась ідея, хочете ви щось створити, запустити, організувати, і ви це направляєте в дію, то оце класно працює. Да? І на тому, що здавалося б, ну, взагалі нічого такого, люди дійсно починають і заробляти, будувати особисті бренди, їх запрошують на різні івенти, події. Це цікаво. Чому? Тому що там жива енергія, там життя. А в таких обмеженнях, от підпорядкованості, от сіх до сіх, там немає життя, і, відповідно, оці епохальні зміни, зміни планетарні, вони дійсно сприяють тому, щоб людина більше йшла от в цю творчість, у це проявлення, індивідуальність і так далі. І цікаво, що? Чому нам важко? Тому що старі оці форми не працюють, а нові ще не засвоєні. Ми зараз на такому зламі знаходимося, що ми поки що не засвоїли ці нові правила, як жити по-новому. І тому часто накриває. Далі, це перша причина. Друга причина, звісно, що це інформаційне перенасичення. Хто приєднується, ми сьогодні з вами розбираємо тему, чому настільки світ пришвидшився, чому є відчуття, що я нічого не встигаю, що я наче повільна, що навколо мене стільки всього відбувається, а я отак от тільки, тільки встигаю, да, спостерігати за цим. І як я кажу, що от я відловила на цьому тижні, що вчора був вівторок, у мене по відчуттю, по насиченості життя вже було відчуття, що субота-неділя, да, а не вівторок. Тож, друга причина, да, це інформаційне перенасичення. Чому? Тому що ми зараз з вами за день споживаємо більше інформації, ніж людина там 200 років тому за все життя. Уявіть.
Тобто ми за день зараз споживаємо більше, ніж там багато років тому людина споживала за все своє життя. До чого це призводить? До того, що мозок просто не встигає інтегрувати це все. І, відповідно, у нас виникає тривога, втома, розфокус. І от є таке відчуття, що я дійсно нічого не встигаю, що я наче десь, да? Не тут, не в конкретиці, не в результатах, не в тут і зараз, а десь. Тому що мозок просто не витримує. Якраз в машині говорила чоловікові, що мені треба більше часу в добі. Да, на жаль, це неможливо. Ну як? Знову ж таки, тут, знаєш, Настя, питання в тому, що часу ж насправді не існує. Да? Це людство вигадало для того, щоб якось орієнтуватися, але глобально, да, там, в квантовому світі часу не існує. І дійсно люди, які йдуть, ну, таку глибину, то вони можуть управляти цим. Да? Тобто вони вже не підпорядковуються часу, яким живуть люди, да, за яким живуть люди, а вони, знаєте, наче управляють цим часом. І це точно не про тайм-менеджмент, це трішки про інші історії. І тому виходить, що людина, от, яка живе за цими, да, правилами квантового світу, то вона може настворювати дійсно, ну, за людський день стільки результатів, скільки просто, ну, людський мозок не здатен сприйняти, що таке, в принципі, можливо. Да, мені потрібен цей скіл, да, це напрацьовується, я теж зараз це засвоюю. Тож, далі, третя причина. У нас з вами, у більшості, 99% людей, пошкоджений зв'язок із тілом та природними ритмами. Що це таке? Це про те, що більшість живе в голові, в розумі, да? В нашому <laughs> розумі, який нам даний не для того, щоб ми жили згідно його розумових процесів. Нам мозок даний для виживання за великим рахунком, ну там, не знаю, щось порахувати і так далі. Але ми звикли з вами йому довіряти, вручати йому бразди правління за своє життя. І що відбувається? Так як він не призначений для цього, да, для того, щоб ми жили в ньому, тіло починає теж сигналити тривожністю, вигоранням. Чому? Тому що немає заземлення, немає відчуття себе.
І виходить, що є відчуття, що все наче проходить повз. Чому? Тому що ми втрачаємо цей момент тут і зараз. Втрачаємо момент тут і зараз. Ми не живемо тут і зараз. Тому що якщо ви живете тут і зараз, це ніколи не про розум. Це лише про ваші відчуття. Да? Про ваші відчуття, про ваше тіло, про ваш такий момент. Да? Момент тут і зараз. І відповідно, якщо ми постійно 24/7 в голові, то все тут і зараз, воно наче проходить повз і буде відчуття, що б ви там не робили, скільки б ви результатів не створювали, якою б ви б там успішною не були, у вас не буде насиченості і відчуття, що ви живете наповну це життя, що ви відчуваєте цей момент. Тому що голова бере своє, і як працює наш мозок? Він же постійно десь. Він або в майбутньому думає, так, що мені потрібно, щоб вижити, які мені проекти треба запустити, скільки мені грошиків заробити, як мені там з чоловіком будувати майбутнє, куди поїдуть навчатися мої діти, а як би мені там чогось, да? Тобто таке постійно в майбутньому або в минулому, що я не те щось зробила, не так, а як він міг, а я тоді могла інакше зробити, все, да? День пройшов. А тут ще давайте те, що я сказала, планетарні зміни, да, які ера Водолія піджимає, давай йди тут і зараз, давай щось роби зі своїм життям. Тут же давайте додамо сюди оце інформаційне перенасичення, да, коли інформація отак от вона просто щодня неймовірним об'ємом чавить. Да, і відповідно все. Відчуття, що взагалі відбувається. Безумовно, впливає розвиток технологій. Про що це? Про те, що, ну, ви бачите, да, ШІ, чат GPT, люди не встигають, і там за найближчими прогнозами все воно буде розвиватися до неймовірних масштабів. І теж наш мозок, він гальмує ці процеси в плані, що дуже важко це адаптуватися під це. Далі, енергетика Землі теж змінюється. І це от резонанс Шумана, хто ще не знає, мені здається, вже всі мають про це знати, але у будь-якому разі можете почитати про це. Енергетика, вібрації з Землі теж змінюються, а так як ми залежні від цього, це впливає на наш мозок, на нашу психіку. І що відбувається? Тіло також на це реагує. І якщо у вас немає внутрішньої опори, вам стає важко.
Як це проявляється? Ви відчуваєте більше втомлено себе, виснажено, наче нічого такого не зробила, а вже немає ресурсу сил. Можуть снитися погані сні, головні болі. Ну там насправді симптоматика дуже велика, це просто, і ви нічого не можете з цим зробити особливо, тому що це енергетичний вплив, да, нашої планети на нас, який, ну, ми не можемо ігнорити, тому що ми так з вами сконструйовані, що ми від цього всього залежні. А далі я б назвала це як колективне пробудження. Що це таке? Люди масово почали виходити, масово не в плані, що всі, але такого раніше не було, як зараз. Люди почали виходити із оцих ролей, сценаріїв жертв, пристосування, терпіння, як нам, не знаю, батьки, прабатьки, да, популяризувалася оця ідея, що ти маєш терпіти, маєш бути мудрою, пристосовуватися заради чого, да, там, заради збереження родини, заради того, щоб залишитися на неулюбленій роботі, тому що там платять, а тобі потрібно платити за квартиру і за їжу. І так далі, так цього багато. І зараз ви бачите, що, ну, <laughs> ви бачите, не бачите, я бачу точно, бо через мене постійно проходить величезна кількість людей. І зараз більше всі в пошуку, да, вони пробуджуються, вони розуміють, що тут якась херня нездорова, воно я взагалі не працює. От я протерпіла 20 років, мені щось не грошей, ні щастя, ні любові, здоров'я немає. На кой хер взагалі я живу, вибачте, да? І відповідно зараз люди, а чому так відбувається? Впливає на це все те, про що я казала вище, да? І епоха Водолія, і планетарні зміни, і інформаційний шум, і розвинуті технології, багато-багато всього, воно впливає на те, що люди виходять на інший рівень, да? Тобто вони, їх, як сказати, вас постійно будуть піддавлювати. І далі це буде ще інтенсивніше. Тобто от я вчора сторіс виконала, одну сторіс буквально, і дуже багато відгуку на це. Тобто люди це відчувають. Далі буде ще більше, тобто швидкості ще будуть х там 100, 1000, і ще більше будуть чавити. Чавити як? Да? От за рахунок енергії, тіла, відчуття, вам буде некомфортно, вас буде аж прям крутіть, вертеть. І все більше те, на що ви спиралися раніше, зараз не буде працювати. І у людей прокинулося бажання жити. Да? Бажання жити і не існувати, а жити.
Багато хочеться енергії, да, оцієї ж радості, щастя, задоволення. Задоволення не потребительського, не споживацького, да, споживацького, напевно, а іншої якості задоволення. Ну, умовно кажучи, зараз приклад який, можна задоволення отримати від того, що я пішла в магазин і купила собі нову суконьку, да, це один рівень задоволення. А можна отримати задоволення, наприклад, від того, що ви, ну, не знаю, там, ну, це я просто так зараз від голови, да, кажу. Наприклад, ви створили якийсь там соціальний проект і допомогли величезній кількості людей там, не знаю, знайти роботу, наприклад, да? І це інший рівень задоволення, да? Інша якість задоволення. І, відповідно, оця радість, задоволення, такі більш ціннісні поняття, вони вийшли на перший план. На перший план. Да? Люди цього шукають внутрішньо. Навіть якщо ви це не усвідомлюєте, ви всередині 100% це відчуваєте. Ну, не відчувають лише ті, хто дуже такий ще тримається за старі програми, да? Тобто не розвинені оце відчуття, контакт з собою. От, тож, що відбувається? Оця стара ідентичність нас, вона розвалюється непомітно. Да? І це теж, до речі, оці різні фізіологічні та психоемоційні стани, якщо вони вам, наприклад, не притаманні, а тут ви це відчуваєте, це теж може бути ознакою, і ви відчуваєте хаос. Хаос, що робити, куди бігти, незрозуміло. От. Тож, дивіться, тут проблема в тому, що якщо у вас немає внутрішньої опори, вам дуже важко сповільнитися. Дуже важко сповільнитися. А проблема в тому, це не проблема, це особливість нової епохи, в тій, якій ми з вами живемо. Якщо у вас немає контакту з собою, у вас немає, у вас немає довіри до паузи. А якщо у вас немає довіри до паузи, ви постійно будете виснажена, ви постійно будете в відчутті, що ви не встигаєте, що щось не так відбувається, що світ наче кудись пішов, а ви не з ним. Ну і в хорошому розумінні, да? Не в плані, що те, що у нас там світ трішки з глузду з'їхав, це зрозуміло. <laughs> Да? Іноді хочеться бути не з ним, бо, да, але ми все одно частина цього світу, як не крути. От. І, власне, якщо жінка не може розрізнити, що її, а що ні, Все буде здаватися, знаєте, таким терміновим. За все хочеться вхопитися, нічого не пропустити. І як результат ви ніде не будете. Ну, типу, ви не досягнете того, за чим ви женетеся. Тому що на сьогоднішній день без внутрішньої опори, без внутрішньої паузи, без навички це створювати, буде нереально. Ну, просто нереально вижити. І, ну, це таке існування, можливо, якесь буде, але буде дуже важко. Ну, прям супер важко. Вже непросто. От. Тому, власне, що я вам хочу сказати? Набувайте опори, вчіться цьому, йдіть до спеціалістів. До речі, ми зараз зробили в записі мій інтенсив «Жіноча сила». Там якраз от про це все розповідається детально і розповідається, да, як набути в собі оці внутрішні опори. В шапці профіля ви можете придбати, він там 270 гривень, здається, коштує, ну, символічно, але дуже корисний інтенсив. Хто не був ще, можете придбати, там вам якось і стане ясніше, стане ясніше. Все, всім бажаю гарного дня, бережіть себе, будуйте опору, контакт з собою – це те, що безцінно і те, що в новому часі буде основою для всього, для будь-яких звершень, для будь-якого успіху, щастя, це є основою. Всім гарного дня, пока.